Шахтинський ліс в Ужгороді отримає нове життя. Обласний центр страждає від засилля багатоповерхівок і торгівельних площ, втрачаючи зелені зони фактично на очах, а існуючі парки перебувають у занедбаному стані. Один із них – ботанічний сад у мікрорайоні Шахта, який належить Ужгородському національному університету. Цей заповідник роками захаращували та нещодавно, об'єднавши зусилля, територію прибрали від сміття і чагарників. На черзі – облагородження зеленої зони, а головно – її збереження.
По-перше, це заповідний парк, і він повинен ним залишитися. Друге, це має бути відповідна інфраструктура, доріжки. Будемо зараз працювати над тим, щоб це було екоосвітлення за, за рахунок сонячних, наприклад, міні-сонячних там панелей і е, міні-акумуляторів. А в майбутньому, в рамках проектно-кошторисної документації, коли вона буде підготовлена, обговорена з громадою, обговорена з е, Ужгородським національним університетом, коли буде дотримана вся відповідне його, по-перше, призначення як парку і дотримання всіх вимог, ековимог, буде реалізований більш амбітний проект, який буде передбачати облаштування поручнів, доріжок і так далі.
Перш ніж пристати до активної роботи, почули думку містян, зокрема мешканців мікрорайону. Більшість людей висловилися, що хочуть там бачити саме зону відпочинку з лавицями, стежками, полянками для занять йоги чи легких тренувань, майданчиками для пенсіонерів і галявинами для релаксу. Тому наразі не йде мова про облаштування атракціонів чи харчових павільйонів.
Особисто я противник того, щоб в парках знаходилась розважальна інфраструктура, але це знову ж таки питання не мене, а питання громади. Я як представник громади, який також мешкає в місті Ужгород, я б хотів, щоб розважальні інфраструктури мали свої окремі локації, створені відповідні безпекові всі вимоги для дітей. А парки – це здоров'я, це відпочинок, це медитація, це прогулянки.
вісімдесят гектарів лісу, яким опікується УжНУ, одне з улюблених місць відпочинку ужгородців. Щороку тут трапляється дві-три пожежі, тому науковці з одного боку побоюються, що населення через необачність може нашкодити, з іншого – мріють, аби парк набув належного доглянутого вигляду. Власними силами підтримувати екопарк не завжди вдається, тому радіють ініціативі обласної влади. Зі свого боку обіцяють примножувати зелені насадження, адже нині ботанічний сад слугує практичним розділом для студентів-біологів УжНУ.
Не стоїть питання там вирізування, знищення і так далі. Стоїть питання про те, щоб зробити паркову зону, що не перечить закону, не знищувати рослинний світ, навпаки, ми його будемо збільшувати. Я думаю, що це допоможе нам Навести лад, і це буде для мешканців міста, і для університету, і для громади це буде дуже великий позитив. Вдячні за те, що вже долучилися, вже роботи ведуться, і, навірно, хто там бував, ви бачите, що ну, і громада підтверджує, що набагато покращилася ситуація.
Ініціатори розвитку парку дуже сподіваються на активність громадян. Наразі легким прибиранням займаються мешканці прилеглих будинків та університет, а хочуть, аби до порядку долучилася якомога більша кількість ужгородців. Зокрема, створили громадську організацію «Шахтинський ліс» і відкрили сторінку у соцмережах. Там планують тримати зворотній зв'язок із містянами. Окрім того, підприємців і всіх охочих запрошують підтримати парк грошима, задонативши вартість кави на спеціальний рахунок.
І виникла така якби ініціатива залучити більшу кількість активних мешканців Ужгорода, підприємницькі кола, бізнесові, кажуть, середовище, для того, щоб трохи допомогли фінансово ну, створеній організації громадській неприбуткові фінансовій організації «Шахтинський ліс» через шляхом донатами, фінансовою допомогою цій організації. Тут на банері представлений ку ар-код, за допомогою якого можна фінансово долучитися. Створено це з якою ціллю? Щоб мешканці активно теж приходили, надавали якусь ініціативу, ідею, що би вони хотіли бачити.
Хочемо побачити, яка кількість містян підтримує нашу ініціативу. Неважливо, яка це сума, кожен може оцінити суму допомоги цього донату на свій розсуд, чи п'ять гривень, чи п'ятнадцять гривень, для кого, кого скільки коштує одна порція кави. Важливо про те, що, важливо те, щоб долучити до цього велику кількість мешканців Ужгорода та прилеглих територіальних громад і зрозуміти, наскільки це важливо для людей.
Поки що активно працюватимуть у тій частині парку, яка виходить на вулицю Берчені. У більш перспективному плані облагородження відпочинкових зон з боку об'їзної дороги. Однак там ще треба навести лад із непотребом, який постійно викидають подорожуючі. Тішить, що наразі хоча б встановили смітники. Обласна влада переконує, якщо буде належна підтримка громади і активна позиція мешканців, то парк матиме не просто охайний вигляд, а й збереже свою основну функцію – легенів міста. Тому дуже просять відпочивальників не смітити і не захаращувати ліс, а навпаки, виходячи з нього, зібрати сміття. А маючи можливість переказати кошти, обов'язково це зробити. Долучитися також можна в інший спосіб, зокрема працею, як от ужгородець, який власними силами нещодавно встановив стіл та лавиці для відпочинку.